Виконуємо номер тисяча чотириста дев'яносто дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Завдання перше. Людина за одну хвилину робить п'ятнадцять видихів, вдихаючи нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих літрів повітря за кожний вдих. Скільки повітря вона вдихає за одну годину? Завдання друге. Проєктна діяльність. Яку масу повітря вдихають учні вашого класу за сорок п'ять хвилин уроку математики, якщо маса одного літра повітря дорівнює одна ціла три десятих грама? Приступаємо до виконання. Починаємо з першої задачі. Перша дія. Знайдемо, скільки людина вдихів робить за одну годину. За одну хвилину п'ятнадцять, в одній хвилині в одній годині шістдесят хвилин, тому за годину в шістдесят разів більше. п'ятнадцять множимо на шістдесят, маємо дев'ятсот вдихів. Робить людина вдихів за одну годину. Тепер знайдемо, скільки літрів повітря вдихає людина за одну годину. Для цього дев'ятсот помножимо на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Будемо мати чотириста дев'яносто п'ять літрів. Повітря вдихає людина за одну годину. Запишемо відповідь до першої задачі. чотириста дев'яносто п'ять літрів. Переходимо до другої задачі. Перша дія. Знайдемо, скільки вдихів робить учень за сорок п'ять хвилин. Для цього п'ятнадцять помножимо на сорок п'ять. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. один множимо на п'ять – п'ять, да два – сім. Множимо на чотири, чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да два – шість. Виконуємо додавання. п'ять, сім, шість. шістсот сімдесят п'ять вдихів вдихів робить учень за сорок п'ять хвилин. Знайдемо, скільки літрів повітря вдихає учень за сорок п'ять хвилин. Для цього шістсот сімдесят п'ять помножимо на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, тридцять п'ять, да два – тридцять сім. сім записали, три запам'ятали. шість множимо на п'ять – тридцять, да три – тридцять три. І іще раз на п'ять. п'ять, сім, три, три. Виконуємо додавання. п'ять, сім додати п'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три додати сім – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. три додати три – шість, да один – сім. І трійку записали. Відокремлюємо дві цифри комою. Отже, триста сімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих літрів повітря вдихає учень за сорок п'ять хвилин. Знайдемо, скільки грамів повітря вдихає учень за сорок п'ять хвилин. Для цього триста сімдесят одну цілу двадцять п'ять сотих помножимо на одну цілу три десятих. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на три – шість, да один – сім. три на один множимо три, три на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. три множимо на три – дев'ять, да два – одинадцять. Множимо на один. п'ять, два, один, сім, три. Виконуємо додавання. п'ять, п'ять додати сім – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три додати два – п'ять, да один – шість. один додати один – два, один додати сім – вісім і один додати три – чотири. І відокремлюємо три цифри. Вийшло чотириста вісімдесят дві цілих шістсот двадцять п'ять тисячних грамів. Пояснюємо, маса повітря, яку вдихає учень за сорок п'ять хвилин? Врахуємо, що в класі тридцять учнів. Знайдемо, скільки повітря вдихають учні класу за сорок п'ять хвилин. Для цього чотириста вісімдесят дві цілих шістсот двадцять п'ять тисячних грамів множимо на тридцять. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на три – шість, да один – сім. три на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. два на три – шість, да один – сім. три на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три на чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. І відокремлюємо три цифри комою. Вийшло чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих грама. Маса повітря, яку видихають тридцять учнів класу за сорок п'ять хвилин. Запишемо цю масу у кілограмах. один кілограм дорівнює тисяча грамів. один грам становить одну тисячну кілограма. Або, якщо записати десятковим дробом, нуль цілих одну тисячну кілограма. Тому помножимо чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих грамів, це у нас грамів, чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих на нуль цілих одну тисячну. Будемо мати, переносимо кому на три знаки, чотирнадцять цілих чотирнадцять цілих сорок сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять стотисячних кілограму. І, в принципі, можемо округлити чотирнадцять цілих сорок сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять стотисячних до сотих. чотирнадцять цілих сорок вісім, наступна цифра вісім, тому збільшуємо кілограмів. І записуємо відповідь. чотирнадцять цілих сорок вісім сотих кілограмів. Номер тисяча чотириста дев'яносто дев'ять виконано.